Вітаю вас! Увійдіть, будь ласка, в електронну скриньку Gmail. Введіть пароль. Очікуємо. У правому верхньому куточку знайдіть, будь ласка, додатки Google. Відкрийте. Перейдіть і оберіть додаток Google Диск. Ваше завдання – створити на Google Диску папку «Інформатика» і надати доступ учителю. Меню додатка «Диск» знаходиться по вертикалі у лівій стороні. Натиснемо кнопку «Створити», обираємо «Папка», надаємо назву, натискуємо кнопку «Створити». Шукаємо створену папку, ось вона у мене виділена. Шукаємо кнопку доступу у правому верхньому куточку. Якщо одній людині необхідно надати доступ, обираємо цей значок. У діалоговому вікні вам необхідно ввести електронну адресу вашого учителя двісті дев'яносто три крапка Osadcha gmail крапка ком. Адреса обов'язково повинна бути у віконечку. Обов'язковий параметр «Сповістити». Натискуємо кнопочку «Надіслати». Робота виконана. Дякую за увагу.